Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старіше відмолити треба. Я, ліцемерка, що ж, можливо, і так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчила жити. Бездушна, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю були й мої слова бездушними, жорсткими і черствими, були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося мною. Я егоїстка. Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікащу духу. Бо поки ми не з'їли пуда солі і світ, не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, Щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово. Тобі не вдасться бурю покохати.